Вибір губної помади може бути досить складним завданням. Ось декілька порад, які допоможуть вам вибрати відповідний відтінок. Вибір помади на кожен день. Знайдіть відтінок, який на тон або два темніше за природний відтінок ваших губ. Експериментуйте з червоними і рожевими тонами. Червоний і рожевий підходять всім відтінкам шкіри і гармонійно виглядають зі всіма стилями та образами. Нанесіть помаду тонким шаром. Протягом дня ви повинні виглядати так, як ніби на вас майже немає макіяжа. Вибір правильної червоної помади. Визначіться з тоном вашої шкіри. Знайдіть відтінок, відповідний вашому тону шкіри. Для світлої шкіри підходить кораловий, червоний або темно-червоний з рожевими півтонами. Для середньої та оливкової шкіри – рожеві і журавлинні відтінки, а також цегельно-червоний. Для темної шкіри – червоний з бордовими або коричневими тонами. Використовуйте справжній червоний колір. Неможливо помилитися з цим універсальним відтінком, який личить всім тонам шкіри. Вчимося поєднувати помаду з образом. Не вибирайте помаду того ж відтінку, що й одяг. Виділяйте лише очі або лише губи. Макіяж з яскравими очима і губами виглядатиме зухвало. Сподіваємося, наші поради були вам корисні. Проте пам'ятайте, що це не обов'язкові правила. Те, що добре личить вам, може не залежати від вашого тону шкіри, тому пробуйте різні кольори і відтінки. А величезний вибір помад за кращими цінами ви знайдете на strawberrynet, в кращому інтернет-магазині косметики.